А чи знаєте ви, що Григорій Сковорода музику полюбив ще змалку? Кажуть, що він навчився співати у церкві на криласі, коли не вмів ще ані читати, ані писати. Любов до церковних пісень збереглася в нього на все життя. З дитинства Сковорода полюбив і інструментальну музику. Спершу він грав на звичайній сопілці, вирізаній із гілочки калини чи ліщини. Потрохи малий Гриць так удосконалив свою сопілку, що міг передавати на ній навіть переливи пташиних голосів. Уже в зрілому віці Сковорода приємно і зі смаком грав на флейті, скрипці, бандурі, гуслях. «Музика, — говорив Григорій Савич, — це великі ліки в скорботі, втіха в печалі, забава в щасті». Відкриваємо Сковороду разом!